Неймовірно смачне та дуже ароматне печиво зі смаком осені давайте сьогодні приготуємо. Якщо сезон кабачків, куди діти кабачки, закінчився, розпочався гарбузи, тоді ставимо гарбуза у мікрохвильовку на хвилин 10. А у каструлю додаємо 3 столових ложки цукру, 2 столових ложки меду, включаємо вогонь і перемішуємо, щоб розстав наш цукор і всі інгредієнти стали однорідної консистенції. Додаємо корицю, у мене чайна ложка, додаємо трішки ще мускатного горіха, якщо вам він подобається, бо я додала зовсім небагато. І ось таку чайну ложку додала імбиря. Все перемішую, щоб воно почало закипати. Як тільки почне пінитися, додаємо пів чайної ложки соди і дуже гарно перемішуємо, бо воно почне збільшуватися в об'ємі, щоб воно у нас з каструлі просто не втекло і ми його потім не доганяли. Ось так перемішуємо, поки воно піниться. Як тільки перестане збільшуватися, вимикаємо і залишаємо на хвилин 15, щоб воно все охололо. Тим часом наш гарбуз вже приготувався у мікрохвильовці. Ми його взбиваємо блендером, бо нам потрібне таке гарбузове пюре. Збили його блендером і будемо додавати до нашої маси. Перемішуємо все до однорідної консистенції, щоб все було без грудочок і однорідної маси. Можна гарбуза додавати трішки більше, якщо ви прям любите цей насичений смак гарбуза. Коли все трішки охололо, додаємо одне яйце і будемо просіювати борошно. У мене пішло 12 столових ложок борошна. Після того, як замішали наше тісто, я так прямо в каструлі відправляю його в холодильник, накриваю кришкою і чекаю десь півгодинки. Воно трішки охолонить і стане більш комфортне для ліплення нашого печива. Після чого я його викладаю прямо на стіл і трішки присипаю борошном, щоб було комфортне для формування нашого печива. Розкатала все, зробила формочки, буду випікати на пергаменті 170 градусів, хвилин 12-15.